Трикутник зла. Комунізм, нацизм, рашизм. Комуністичний і нацистські режими, прикриваючись благородними гаслами, вбили мільйони безневинних жертв. Їхній послідовник рашизм вже вбив сотні тисяч людей і щодня продовжує вбивати.
Спроба знищити представників якоїсь групи національної, вона притаманна людській історії упродовж багатьох століть.
Тиран, він ірраціональний.
Під час війни не було ні поляків, ні німців, ні євреїв, ні українців, нікого. Каже, під час війни були люди і шакали.
От один був писав якось, каже, долго расстрелов не было. Вышел в парк, убил ворону, легче стало.
Цими масштабами злочинів загубимо індивідуальні історії. А це все-таки кожен з них був живою людиною.
Правда, одна з тут речей, яку всі оспівують, так? А насправді від неї дуже ховаються.
Проєкт «Биківня Бабин Яр Буча» між масакрою і пам'яттю про неї реалізовано заради людяності, розуміння цінності людського життя, справедливості і невідворотного покарання. Заради майбутнього, яке ми створюємо сьогодні. Дивіться трилогію «Трикутник зла. Комунізм, нацизм, рашизм» на офіційному ютуб-каналі «Світарта». Проєкт реалізовано громадською організацією «Світарта» за підтримки фонду «Пам'ять, відповідальність і майбутнє» EVZ Foundation.